А ви знали, що у 23-му році найпопулярнішим кольором серед дитячих візочків був чорний колір? Та незважаючи на це, все ще є люди, які вважають чорний колір неприпустимим для дитячих речей. А як до такого тренду відноситесь ви? В цьому відео ми розпакуємо трендовий візочок MicroStokie, а в не менш трендовому чорному текстилі. Зовнішній матеріал водонепроникний, стійкий до ультрафіолетового випромінювання 60 Рама візочка з міцного алюмінію з регулюванням висоти батьківської ручки, великі неприбивні гелеві колеса з суперсистемою амортизації. Антишок-система, що усуває удари. На передніх колесах та додаткова двохступенева амортизація на рамі коляски. Люлька оснащена системою регулювання підголівника. Поалергенна обивка люльки та матрасика. Знімні для прання. духовна ніжка кріпиться замочком та магнітиками, та має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. в Комплекції, йде пеленальний матрасик, сумка та муфти рукавички для батьків. Дощовик та москітна сітка, велика містка люлька з великим капюшоном, що має додаткову вентиляційну секцію. З 6 місяців можна починати використовувати прогулянковий блок. Він встановлюється в обидві сторони, має повністю регульовану спинку та підніжку. А також великий капюшон. В комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. Можна підібрати автолюльку для новонароджених, що встановлюється на раму. Підписуйтесь, і купуйте в «Маля».